Доброго дня! Наше завдання з'ясувати, скільки відсотків від вісімдесяти становить число сто. Багато хто відчуває невпевненість при розв'язанні таких задач. На перший погляд все досить просто – сто і вісімдесят, скільки відсотків. А потім виникають проблеми, починається плутанина, яке число на яке потрібно ділити. Як правильно розділити сто на вісімдесят або вісімдесят на сто? А треба лише уважно прочитати умову. В умові написано, що число сто становить якийсь відсоток від вісімдесяти. Треба знайти, скільки відсотків число сто становить від числа вісімдесят. Отже, якщо ми вісімдесят помножимо на відсоткове відношення, то в результаті отримаємо сто. Отже, давайте рухатися в цьому напрямку. У нас є вісімдесят, і нам треба це число помножити на відсотки. Позначимо їх іксом. Значить, якщо ми вісімдесят помножимо на х, то отримаємо сто. Таким чином, нам потрібно знайти таке число, при множенні вісімдесяти на яке ми отримаємо сто. І розв'язавши це рівняння, ми знайдемо значення х. І нам залишиться лише записати значення х у відсотках. сто – це те, що ми отримаємо, якщо помножимо якесь число, тобто х на вісімдесят. Розв'язавши це рівняння, ми знайдемо х. І в кінці нам потрібно буде лише записати це значення у відсотках. І виходить, що нам потрібно розв'язати ось це рівняння. Розділимо обидві частини рівняння на вісімдесят. вісімдесят ікс на вісімдесят та сто поділити на вісімдесят. Отже, в лівій частині ми отримаємо х, і тепер детальніше зупинимося на правій частині. сто вісімдесятих. Зверніть увагу, в чисельника і знаменника є спільний дільник двадцять. Давайте розділимо чисельник і знаменник на двадцять. сто поділити на двадцять – це п'ять, вісімдесят на двадцять – це чотири. Таким чином, х дорівнює п'ять четвертих. Але, як бачите, у відповіді у нас дріб. А нам потрібно з'ясувати, скільки відсотків число сто становить від числа вісімдесят. Якби в умові нас запитували, яку частину від числа вісімдесят становить число сто, то тоді завдання було б виконано. Ми б сказали, що сто – це п'ять четвертих від вісімдесяти. І ми були б абсолютно праві. Але у нас запитують, скільки відсотків. Отже, нам треба перетворити звичайний дріб на відсотки. І найпростіший спосіб – це спочатку перетворити звичайний дріб в десятковий. п'ять четвертих – це насправді те саме, що і п'ять поділити на чотири. Що ж, з'ясуємо, чому це дорівнює. п'ять поділити на чотири. Оскільки нам треба отримати десятковий дріб, я допишу кілька нулів після коми.
чотири міститься в п'яти один раз. один помножити на чотири – це чотири. Віднімаємо п'ять мінус чотири – це один. Зносимо один нуль. Звичайно, перед цим ми повинні кому перенести сюди. Ось так. Зносимо тепер один нуль. чотири міститься в десяти два рази. два помножити на чотири – це вісім. Віднімаємо десять мінус вісім – це два. Зносимо наступний нуль. чотири міститься в двадцяти рівно п'ять разів. Отже, чотири на п'ять – це двадцять, віднімаємо двадцять мінус двадцять – нуль. І залишку немає. Таким чином, цей вираз дорівнює одній цілій двадцяти п'яти сотим. п'ять четвертих або п'ять поділити на чотири – це одна ціла двадцять п'ять сотих. Отже, ми можемо сказати, що сто дорівнює одній цілій двадцяти п'яти сотим помножити на вісімдесят. Або сто – це одна ціла двадцять п'ять сотих від вісімдесяти. Немає ніякої різниці у цих записах. Але нам все ще треба перетворити одну цілу двадцять п'ять сотих на відсотки. Як бачите, це просто число, точніше десятковий дріб. І якби ми не перетворили його в десятковий дріб, ми б мали мішаний дріб. Отже, у відповіді ми б отримали одну цілу одну четверту або одну цілу двадцять п'ять сотих, це одне й те саме. А ось щоб записати цей десятковий дріб у відсотках, достатньо помножити його на сто. Іншими словами, ми повинні перемістити кому на два знаки вправо. Отже, переносимо кому на два знаки. У результаті ми отримаємо сто двадцять п'ять відсотків. сто – це сто двадцять п'ять відсотків від вісімдесяти. І це цілком логічно, оскільки вісімдесят – це сто відсотків від вісімдесяти, а сто більше вісімдесяти. сто – це одна ціла і чверть від вісімдесяти. сто становить сто двадцять п'ять відсотків числа вісімдесят. Ось ми і розв'язали задачу, і наша відповідь сто двадцять п'ять відсотків. Ось і все. І до зустрічі на наступному уроці.